Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Давайте сьогодні поговоримо про такі два проекти, як XEmpire та CATS. Оскільки ці два проекти зараз вже фактично виходять на лістинг і є вже певні ціни на премаркеті, то можемо підрахувати орієнтовний наш прибуток. Але хотілося б почати це відео з передмовою, оскільки вчора я виклав пост, в яких порівняв два проекти, точніше те, що написали нам розробники перед лістингом. Де чітко видно, що XEmpire нам говорить, якщо ми не донатили, це не є щось критичне, що розвиток проекту буде відбуватися і далі, навіть після завершення фарму, і їм головне наша аудиторія. На що CATS, бачимо, зовсім протилежні речі нам пише, що якщо ви не донатили, вони знати вас не хочуть і ви їм не потрібні. Дуже багато я хейту отримав з попереднього відео, де я хотів пояснити, що CATS є скамом, таким проектом однодневкою, який просто прийшов нафармити на аудиторії. Але давайте менше води і перейдемо до наших улюблених цифр та підрахунків. І бачимо, що на bitget премаркеті у нас зараз ціна чотири нуль вісім і маємо вже мінус сімдесят вісім відсотків. Але давайте зайдемо в сам bitget і глянемо, яка там безпосередньо ціна. А ордер на купівлю у нас є три нуль тридцять шість. Давайте будемо відштовхуватись від цієї ціни, тому що якщо навіть глянути на графіки нижче, десь воно так і є. Але також давайте глянемо, яку кількість монет мені вдалося нафармити, не донативши, а це у нас складає двадцять три тисячі двісті монет. Візьмемо цю цифру за основу. Та візьмемо наш калькулятор і підрахуємо мій профіт. двадцять дві чи двадцять три тисячі двісті, так, двісті двадцять множимо на нуль нуль три нуль тридцять шість. Отримаємо мій неймовірний профіт. Так, зараз багато хто скаже, ну, ти ж не донатив, о ге пасу в тебе не було і тому подібне. Ну що ж, мені підписник один написав, який задонатив два і чотири тони в сумі і отримав, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят п'ять тисяч монет, так? І множимо на ту саму суму три нуля тридцять шість. Окей, це дев'ятнадцять, ну майже двадцять доларів. Ну, заробила людина два рази більше, але вклала два і чотири тони. Давайте підрахуємо по поточній ціні. два і чотири помножити на п'ять і три. Це у нас дванадцять і сім. Мінусуємо ті двадцять доларів, які він зробив, ну, по факту, профіту з цього мало. Дай Бог, щоб при лістингу ця людина не пішла у мінус. Будемо надіятися, як то кажуть, на краще. А тепер глянемо, які у нас ціни по премаркету на Getgems у XEmpire. Бачимо мінімальну ціну, зараз складає у розмірі три і два тони за шістдесят дев'ять тисяч монет. А що ж мені тут вдалося зробити? Отже, відкриваю вам свій гаманець і показую, що в мене є чотири ваучери.
Мав я взагалі п'ять ваучерів, один я продав чисто для того, щоб отримати якісь тон монети для транзакцій, а взагалі міг я замінтити орієнтовно вісім ваучерів, але це ще не був кінець проекту, це було десь трошки далі середини, і підозрюю, що загальна сума в мене буде значно більша, тому що мінтив я ці ваучери, коли я був, здається, вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого рівня, а зараз я досяг двадцять п'ятого рівня при першій фазі. Ну, не забуваємо, що у нас ще є друга фаза, але на неї не будемо звертати уваги. Отож, беремо знову ж таки калькулятор в руки та приблизно підрахуємо мій профіт. Отож, беремо вісім ваучерів, які я отримав, та помножимо на три і два, це в кількості тонн. І це отримуємо двадцять п'ять і шість тонн монет. Помножимо на поточну ціну тонн монети, це сто тридцять п'ять доларів. Відчуваєте різницю, коли в тебе одинадцять доларів за проект і коли в тебе сто тридцять п'ять доларів. Але ще раз кажу, сто тридцять п'ять доларів – це не кінцева вартість моїх токенів, оскільки я очікую отримати ще більше токенів. І, як я пояснив, це була не кінцева фаза майнінгу. Було б, звісно, непогано, якщо б хоча б до двохсот доларів я зміг би доотримати. Звісно, зараз деякі зоозахисники побіжать і скажуть, ну це ціна премаркета і, скоріше за все, це не буде відповідати дійсності. В такому випадку я відкрию вам поточну ціну DOGS і глянемо, що складає вона зараз три нуль шістдесят сім. Скажіть, будь ласка, ви вірите, що CATS буде вище і дорожче по ціні, ніж DOGS? Адже поточна його ціна складає рівно половину від поточної ціни DOGS. Я в це особисто не вірю і вважаю, що ціна у розмірі три нуль тридцять п'ять тридцять шість – це десь е, справедлива ціна самого CATS. Та якщо взагалі бути чесними, вона дещо завищена, як на мене, оскільки це ціна премаркета. Якщо ви згадаєте ціну DOGS до лістингу, то ви можете побачити такі суми. Давайте глянемо. Це у нас було вже на лістингу ціна два нуль шістнадцять, а взагалі була ціна у нас два нуль два і взагалі до центу доходило на премаркеті. Тому очікування у нас були такі доволі суттєвими. Надіюсь, наразі я зміг пояснити свою позицію, чому я вважаю CATS скамом. Звісно, якщо ви з моєю думкою не згодні, пишіть, будь ласка, в коментарях, але, будь ласка, не словами просто «я так думаю, я так вважаю і ти не правий». Будь ласка, приведіть якісь суттєві докази, факти, цифри. Ну що ж, друже, на цьому відео у мене буде завершуватись. Дякую тобі за твій час і перегляд і кажу тобі до нових відео.